Є питання, яке постає рано чи пізно у кожного. Де народжується сутність людини? Не тіло, не думки, не роль, яку ми граємо в суспільстві, а саме сутність, те, що залишається, коли все інше відкинуто. Чи можна сказати, що сутність народжується, або вона завжди була, просто проявляється в конкретній формі? Ми дивимося на живу матерію – еволюція, клітини, організми, розум. І бачимо поступовий шлях, який вів мільярди років до людини. Але чи справді сутність виникла там, а може тіло – це лише двері, через які сутність входить у цей світ? Є відчуття, що сутність може не обмежуватися одним тілом, одним життям. Двійники, дивні збіги, люди, які схожі навіть без спорідненості. Може, це лише прояв простору варіантів, коли сутність дублюється, розгортається у різних точках простору часу, проживає декілька сценаріїв одночасно, ніби одна мелодія, яка звучить у різних тональностях, але завжди залишається впізнаваною. Є версія, що Земля була заселена ззовні, що сутності приходили сюди, аби отримати досвід. Це може звучати фантастично, але чи не є фантастикою сама наша присутність тут? Адже навіть наука не має відповіді, як з неживої матерії виникло життя, а з життя – свідомість. Може, ми не випадковість, а частина більшого плану, не обов'язково плану когось, а самого Всесвіту, який хоче пізнати себе через нас. Та навіть якщо все це лише припущення, залишається щось важливіше. Сутність не там, не в минулому чи майбутньому, вона тут. Вона – це відчуття, що ти існуєш, навіть коли, навіть коли не думаєш. Вона проявляється у тиші між словами, між думками, коли ти раптом відчуваєш «я є», без визначень, без ролей, без масок. Тому питання, де народжується сутність людини, не має остаточної відповіді. Бо, можливо, вона не народжується і не помирає. Вона просто проявляється, грає ролі, віддзеркалює себе у формах, щоб знову і знову пережити досвід існування. І, можливо, найбільша мудрість у тому, щоб не шукати її початку, а дозволити їй звучати в тобі зараз. Тихо, природно, без зусилля, бо ти вже є. І цього достатньо. Простір не обмежений лінією часу. Він розкладає перед нами варіанти, і кожен відбиток сутності може прожити свою версію. Але головне – не де і не як народжується сутність. Головне, чи ми здатні зберегти її живою, чи не дозволимо світу стерти її під соціальними масками, під нав'язаними сценаріями. Сутність завжди ближча, ніж здається. Вона – це спокій між думками, відчуття, що ти є, навіть коли нічого не відбувається. І якщо дозволити собі слухати цей тихий голос, тоді неважливо, чи була сутність створена еволюцією, чи принесена з інших світів. Важливо, що вона є зараз, тут, у тобі.